У Health24 було реалізовано пакетне підписання процедур, зокрема без електронного направлення. На сторінці пакетної обробки медичних документів з'явився новий тип пакетної обробки – це процедури підписання. За замовчуванням, період проведення процедури вказаний останній тиждень. За потреби ви можете його скоригувати. Також за замовчуванням увімкнене налаштування тільки мої, я автор документу, тобто ви бачите тільки свої створені процедури і тільки процедури з електронним направленням. За потреби його можна зняти та подивитися, які процедури у вас є, в тому числі і без електронного направлення. У таблиці ви будете бачити інформацію про статус кожної з процедур, посилання на процедуру, натиснувши на яке у вас відкриється сторінка з процедурою, за потреби її можна редагувати. Дата або період проведення такої процедури, послуга, категорія, направлення та його статус, якщо таке є, та пацієнт і статус обробки. Для зручності можна скористатися розширеними параметрами пошуку. Відфільтрувати процедури за пацієнтом, направленням, категорією, статусу, можливо, Health24 ID, співробітник, автор, виконавець, результат процедури, код або назва послуги, статус в ESOS або ESOS ID. Обравши необхідні процедури, які треба підписати, натисніть кнопку «Підписати документи» та считайте ваш підпис. Після введення паролю натисніть кнопку «Підписати» та дочекайтеся завершення статусу обробки на підписання таких процедур.